Ті, хто намагався розводити у себе вдома орхідеї, знають, що знайти спільну мову з цією рослиною не просто, воно дуже чутливо до крайнощів в поливі і освітленні, перепадів температур субстрату і, звичайно ж, до підживлення. Підписуйтесь на наші канали, коли потрібно підгодовувати орхідею краще протягом усього року, за винятком періоду спокою. А він у цієї рослини може бути в будь-який час, а не тільки взимку, як у багатьох інших кімнатних вихованців. Але перш ніж відповісти на головне питання статті, слід розібратися, які саме добрива потрібні цій культурі, а також коли і як їх правильно вносити. Коли починати підгодовувати орхідею? Припустимо, ви купили квітучу рослину, удобрювати його відразу ж після покупки не варто. По-перше, ви не знаєте, як часто його підгодовували виробник і продавець. По-друге, зайва турбота під час цвітіння може зіграти з вами злий жарт. При внесенні добрив в цей період орхідея іноді може скинути бутони або почати закривати їх завчасно. Дочекайтеся закінчення цвітіння, а потім дайте рослині місяць, а краще два на відпочинок. Не підгодовуйте його, скоротіть полив до одного разу на два тижні і тримайте при температурі близько один шість. Якщо рослина встигла відпочити раніше зазначеного терміну, воно дасть вам про це знати появою нових повітряних коренів з насичено зеленими кінчиками. В цьому випадку пора відновлювати догляд. До речі, одночасно з корінням можуть почати рости і нові квітконоси, вони відрізняються від коренів рівномірним забарвленням і нерівним кінчиком, на якому з самого початку видно зародження нирки. У цей період відновіть полив і підгодівлі в колишньому обсязі. Періодичність поливу – раз в тиждень підгодівлі, відповідно до інструкції до добрив. Перед кожним поливом уважно огляньте прозорий горщик рослини, якщо на його стінках все ще присутній залишився після попереднього поливу конденсат. Потрібно дочекатися його повного зникнення і тільки потім поливати орхідею. Після появи квітконоса орхідею удобрюють за інструкцією до моменту розпускання бутонів, потім підгодівлі припиняють до закінчення цвітіння. Чим найкраще підгодувати орхідею? Найкраще довірити вирішення цього питання професіоналам і вибрати спеціальні рідкі добрива для підгодівлі орхідей. До їх складу обов'язково повинні входити азот, фосфор і калій. Основні елементи, необхідні для нормального розвитку рослини, залежно від того, чого саме ви чекаєте від орхідеї. Пропорцію цих трьох елементів потрібно варіювати, зокрема, азот, за традицією, необхідний для нарощування зеленої маси, тобто в даному випадку листя. Фосфор і калій відповідають за формування квітконосів і тривалість цвітіння, тому на самому початку періоду зростання орхідеї необхідно більше азоту по появі квітконосів, фосфору і калію. Є ще деякі елементи, без яких цій кімнатній культурі не обійтися: сірка, залізо, мідь, марганець, цинк і бор.
Підбираючи добриво, звертайте увагу на його склад і присутність в ньому перерахованих елементів. В яких обсягах і як вносити добрива для орхідей. Перед підгодівлею орхідею потрібно добре зволожити, волога допомагає захистити тендітні коріння рослини від згоряння. Ґрунт повністю проливають водою, потім за інструкцією розводять відповідне для конкретної фази росту добриво в широкому посуді. Добре перемішують з відстояною водою кімнатної температури і частина води виливають в стакан. Горщик з орхідеєю поміщають в посуд з водою, виливають під корінь вміст склянки і залишають рослину для купання в добриві на двадцять хвилин, потім горщик дістають і ставлять назад в піддон, з якого періодично виливають воду до повного її зникнення. Незважаючи на те, що коріння орхідеї не люблять застою вологи, удобрювати її все ж рекомендують під корінь. Підживлення по листю використовують для внесення в тому випадку, якщо рослина зовсім молоде і у нього невеликі коріння або їх зовсім немає, незамінна позакореневе підживлення і при хлорозі, нестачі поживних речовин, але вся складність зводиться до того, що в цьому випадку концентрація добрива повинна бути мінімальною, не такою, як зазначено в інструкції, і в залежності від стану рослини цей мінімум бажано вміти визначити на око. Коли не бажано підгодовувати орхідею у період спокою. Нагадаємо, орхідею не підгодовують взагалі. Після закінчення місяця відпочинку внесення добрив відновлюють, однак, незалежно від того, на який сезон року випав період спокою рослини. Виробники рекомендують з листопада по лютий проводити підгодівлі не частіше одного разу на місяць, в інший час, раз в сім-десять днів, чим не можна удобрювати орхідею, послід кінський і коров'ячий гній, в тому числі коров'як. Оскільки коріння рослини дуже чутливі до концентрації азоту органіку, що включає цей елемент, краще не застосовувати. Ще один момент. Ви точно не знаєте, в яких умовах і як довго матеріал для добрива знаходився на землі і чим ще встиг просочитися, перш ніж ви його зібрали. Трав'яні настої в цьому випадку точно розрахувати пропорції корисних речовин, що входять до складу добрива, ви не зможете, а оскільки орхідея – рослина примхлива, як саме воно відреагує на таку підгодівлю, невідомо. Добрива для інших кімнатних рослин, для підгодівлі орхідей вони також не підійдуть через інші концентрації речовин, більш високою, ніж в спеціалізованих розчинах для орхідей. Якщо ж виробник рекламує свій засіб як універсальне і рекомендує поливати орхідеї, зменшивши концентрацію розчину, то зменшувати її потрібно настільки, щоб кількість поживних речовин відповідало потреби орхідеї в конкретний період її зростання. Зола. Якщо раптом вам спало на думку посипати орхідеї золою, рекомендуємо відмовитися від цієї ідеї ще на етапі роздумів. По-перше, субстрат для орхідей спочатку не розрахований на внесення цього добрива.
оскільки складається не з традиційного ґрунту, а з кори, керамзиту і деревного вугілля, який якраз і надає дезінфікуючий і абсорбуючий ефекти, а по-друге, точно прикинути вміст корисних речовин ви знову ж таки не можете, як не зможете регулювати їх вміст в зольному розчині. Часник спірно і регулярне застосування домашніх підгодівлі із застосуванням часнику, скажімо прямо, досить сильного кошти навіть щодо організму людини, не кажучи вже про квіти. Якщо часник і робить позитивний вплив на рослину, то повноцінної підгодівлею все одно не є, а використовувати розчин на його основі досвідчені квітникарі рекомендують тільки в тому випадку, якщо орхідеї потрібна термінова реанімація, а іншими способами врятувати вашу кімнатну вихованку не можна. Розводите ви орхідеї і які добрива використовуєте для їх підгодівлі?